Всіх вітаю, друзі! Нещодавно я почула дуже цікаву легенду. Пропоную вам її теж послухати. На далекій галявині, в царстві лісів, де світиться сонечко скрізь гілля густе, жила там легенда, що йде здавна, з днів, про квітку чарівну, що для всіх ожила. Ця квітка незвична, як і інші навколо. Вона має силу лікувати серця, її пелюстки, як світанок веселий, а листя, мов лагідні шепоти дня. Ходили до квітки і звірі, і люди, шукали її у життєвій пітьмі, бо кожному з нас, хоч часу й не буде, потрібно здоров'я, як світло вночі. Ось хлопчик Андрійко, що часто хворів, зібрався у путь по цю квітку піти. Його дідусь мовив: здоров'я ключів шукати непросто, та віра в путі. Дорога була й терниста, й далека, але хлопчак вірив у мрію свою. Він бачив, як річка дзюркоче над плеском, і слухав, як вітер співав у гаю. Дорогою друзі до нього прийшли, зайчатко, що стрибало між трав молоде, і сова, що мудро у тиші жила. Вони йому мовили: квітка знайде. Прийшли всі разом до серця галявини, де квітка здоров'я світилась в росі. Та раптом Андрійко згадав мудрі справи. Здоров'я – це праця, любов у душі. Не квітка сама нас зробить щасливим, а те, як живемо, як дбаємо ми. Тож маємо разом, серцями єдино, плекати здоров'я для себе й землі. І квітка радісно сяйнула в долонях, даруючи силу і віру в серця, а потім розсипалась світлом червоним, залишивши хлопчику мудрість життя. Відтоді Андрійко і друзі навколо навчилися дбати про світ і про себе, бо квітка здоров'я – це праця і воля, це рух, чисте серце, подяка до неба. Дітки, мені так сподобалась ця легенда, що я хочу запропонувати вам зробити також свою особисту квітку здоров'я. Але спочатку давайте розімнемо наші рученята.
На галявині в лісочку квітка сяє у віночку. Хто до неї підступає, сили й радості набуває. Щоб здоров'я не втрачати, треба квітку цю плекати, дружньо гратись, добре спати, свіже яблучко з'їдати. Чудова робота. Дякую, друзі. Бажаю, щоб квіточка здоров'я була завжди з вами. Бувайте, бережіть себе!